Мистецтво для Бога. В Івано-Франківську знову сконцентрувалася сакральна енергетика. Її разом зі святом людської творчості до галерейних стін повернули учасники міжнародного мистецького конкурсу «Для Бога я створюю найкраще». У підсумковій експозиції понад п'ять сотень сповнених світла та безпосередньості робіт. Усі на незмінну релігійну тематику. А от жанрова палітра значно різнобарвніша. Поміж традиційних живописних чи акварельних малюнків – графіка, витинанки, мозаїка та навіть картини з клаптиків тканини. Розмаїтою мовою мистецтва маленькі автори розповідають дорослим про найсокровенніше.
Мені дуже близька ця тема, тому ніби моя мама близька ніби до, ну, ніби церкви, і мене теж ніби починає ніби на ці ступені теж покладати. І я стараюсь, ніби як на її честь, я просила ніби взяти участь, вирішила. Ця тема ніби стосується Бога, і хочеться ніби показати все своє вміння і ніби старатися краще щось зробити.
Неординарне помешкання теж своєрідна особливість експозиції. Оскільки ідея представити виставку виникла спонтанно, розмістили її просто у коридорах. Та до такого демократизму робота маленьких художників доведеться звикати, адже Івано-Франківськ – лише стартовий майданчик для майбутніх, часом несподіваних мандрів проекту.
Вона у нас в такій демократичній обстановці. Я думаю, що цей тур мав би бути в таких демократичних місцях. Можливо, все-таки визначиться мрія, що буде вона в офісах фірм, що вона буде десь по під'їздах, можливо, розформована, що частинами, ну, неповним, неповною експозицією десь буде експонуватися.
Яким саме буде турне мандрівної експозиції у часі та відстані, її натхненники наразі не знають. Нині у списку несподіваних подорожей лише декілька найближчих пунктів призначення – Галич та Уніж. А от нового конкурсу дитячих малюнків чекати не варто, принаймні до того часу, як усі роботи знайдуть своє постійне місце прописки.